Всім привітики! Сьогодні ми з вами будемо клеїти рафію. Ось дивіться, який в мене тут вузлик попався. Звичайно, що я його так не залишу, тому що в виробі е, це неприємлемо, тому я його обов'язково чікну. Відрізаю. От, і тепер швиденько так розправляю, розправляю рафію. Повністю розправляємо, щоб не було ніяких там складочок, нічого. От, потім нам треба скласти одна до одної і відрізати е, куточок навскоси. Це так, щоб краще її склеїти. Потім беремо наш клейчик. У мене це П В А, можна взяти клей олівець, але дивіться, щоб обов'язково він був біленький, тому що якщо буде жовтий П В А і у вас буде біла рафія, то це буде халепа. Тепер ми намащуємо кінчики, також так от навскоси. От, намащуємо добре, але не сильно, так, щоб ваш клей не, не скомкався в такі от згусточки. От, тепер пальчиками так розрівняли його, розрівняли, дали рафії трішечки напитатися цим клеєм. От, а потім склеюєте два кінчики разом, звичайно ж, навскоси. От, приклеїли, пальчиками там все розправили, все зробили, що де там зайве ножничками відрізали, дещо не підклеїлось, доклеюємо. От, і, в принципі, все готово. От ми там кінчик, я його також чікнула. О, тепер я подивилась, ага, от один кінчик не доклеїла, доклеюю його. Це щось я забагато клею наклала, але то добре. Вирівнюю, зараз витру. От, розрівняли добренько вашу рафію і подивились, чи все вас влаштовує. От, потім її трішки так завернули, повернули, так сказати, в попереднє положення. От, і буквально трішки почекайте і починайте в'язати. Але дивіться, щоб ви її там не забули, тому що вона стане дерев'яною, і тоді в'язати буде не дуже зручно, прийдеться знову переклеювати <laughs> цей момент. Дякую вам.